<clears throat> Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, дорогі наші підписники каналу. Сьогодні ми маємо двадцять четверте квітня. Будемо знімати відео. Ну, завжди наше відео йшло про, про доставку комбайнів другої сільхозтехніки. А сьогодні наше відео буде, ми ж ремонтували на, на, на станції, в САР, на траксервісі ремонтували прицепа. Ще я його трошки доробляв тут у нас у Березному вчора. Ці болти тако закручуємо, зараз я їх докуплю. І хочу я його покрасити. Але так як у нас вночі трошки пішов дощ, то трошки затримаємося. Е, ну, має це все діло підсохнути. Вон те місце, де колись я привозив комбайни, отут стояли. Тут, тут була типа наша така площадка. Тут один стояв, другий, третій. Ну, їх три. Три, більш трьох вроді не було, чи може було і чотири. Це наша шкода. Е, я вже трошки краски накупляв. Треба поїхати ще в Бер... ще в Березне, фільтрувати краску. Е, тут таке що-небудь лежить, свердла, таке всяке що-небудь, скотч.
Ось свята подушка тобі є.
Трошки, може, помиємо ці диски отут, чи підкрасимо. Зараз куплю теж якогось балона. Це все діло треба під... Хочу це все діло покрасити. Отут ми бризовики ж зробили, я отакі, а то їх тут не було, воно сніг зимою летить на фонарі. Отак. І там ще щось треба прикрутити. Щось там одорвалось у нас. Воно не дорвалося, воно просто ненадійно зроблене, його треба трошки переробити. Це все діло переробиться, покраситься. Отак, друзі. Отака у нас тут дорога, де я живу, бо я часом кажу на камеру, що така дорога, як у нас. Отака, як у нас. А у нас така, як у їх, ото де я є, де шосейка. У нас тут ще багато де шосейки, та ще й такої недоброї. Познімаю, як тут у нас зараз, вже я казав це раз, а то вже хлопці з-за кордону дзвонять. Кажуть, покажи, як там. Ну, ото, ото покажу. А це наша дорога в Березне. І так, друзі, що ще хочу сказати. Підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, запитання, відповіді будемо, будемо щось відповідати. Ви нам писати, ми вам розказувати.
Ми, е, ми з сином, якби нам десять тисяч підписників, то нам дадуть таку картину. Якась кнопка там буде, типа кнопка якась. Ну, картина така буде кнопка, ми вам її покажемо, як вже вона буде. Вже у нас небагато залишилось, де ще п'ятсот, п'ятсот людей треба. Прохання, підписуйтесь на канал. Будемо знімати відео, я вже казав, що будемо знімати відео ще якесь, не тільки, не тільки будемо знімати відео про, про, про доставку комбайнів, про тракторів, будемо ще щось десь знімати. Буде різний контент. Будемо старатися, щоб було щось інтересно вам подивитися. Ми навіть планували, якби не війна, купили б собі, може, дрона. Такого маленького, щоб там він з камерою. Ну, але то на майбутнє. Тут трошки в нас такий асфальт, він, звісно, тонковатий, але, але краще, як по шосейці їхати. А зараз я ще докуплю ґрунтовки, докуплю, ще краски докуплю. Е, приїде мій син Сашко. Тут просили мене зняти. Отаке у нас тут гарний магазин, таке місце для відпочинку, тільки що війна, нема, нема кому тут зараз відпочивати. А місце дуже гарне зробили хлопці. А далі пішла у нас дорога отака. Є, звісно, я де їжджу, то є ще хужа дорога, ніж у нас тут. Але у нас така. На Шкоді поміняв, поміняв зимою дві стойки передніх, вже одна потікла з цієї дороги. Часом буває, що в Березне треба з'їздити і раз, і два, і часом буває, що і три. Ну то ще тут не таке, я зараз там далі покажу ще. Нема, ніхто нічого не робить. Ну, не робить, нікого не виню, що не робить, йде війна. Це вже село Городище. Тут у нас є добрий магазин теж. Ми тут теж завжди часом заїжджаємо, закупаємося. Хлопець, хлопець, власник магазина. Ну, до цього серйозно відноситься. Є все завжди свіженьке в нього. Є. Є в продажі дуже багато всього. А зараз ще покажу, де там у нас така дорога є, дуже-дуже недобра. То хлопці до мене дзвонили з Польщі, то казали, зніми, покажи, ото зараз, от, оце така дорога. То ця ще, ще. Ще це хоч можна об'їхати. А там зараз далі буде таке, що те не об'їжджається. Бо, як кажуть, одну об'їхав, а в три в'їхав.
Село Городище. Ви знаєте, я тут колись знімав. <laughs> Перший раз їхав з камерою, ще тоді я, як сказати, начинаючий був. Зараз же я трошки багато кіней познімав. А сьогодні, сьогодні мене син мій каже: Толя, той, що, той, що пише диспетчер, е, познімайте хоч наші місця, а то е, знімаєте все кругом, а наші місця не знімаєте, може, хай люди подивляться тут. Є ж такі люди, що, ну я вже, вже вкотре, бо я кажу, що повиїжджали. Скучають, я думаю, що вони скучають за домою, за своїми місцями. Може, кому хочеться й подивитися на, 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 на свою родину. От зараз я вам зніму трошки ще дороги такої дуже недоброї, яка там у нас отут є, таке місце, дуже одне погане таке місце. Його щось і під щебенкою підсипали щебнем, але оце, оце вже тут таке стало. Нема куди його об'їхати просто. Приходиться маневрувати, лавірувати, щоб це все діло об'їхати. Але ви знаєте, після дощу якось так вроді й не довбе крепко, що то, що то якесь таке, о, таке, отака дорога. Я не знаю, камера її добре передасть, не добре. Я думаю, що добре. По Березному зараз щось трошки познімаю, проїдусь. Хто буде за кордоном з наших земляків тут ближніх, пишіть. Де кому що познімати. Познімаємо, подивитесь. Згадаєте рідні місця. Так, друзі, центр Березного, А Т Б. Я не знаю, коли він навіть побудувався, мабуть, під час війни вже. Отут А Т Б. Ну, що там репітьте. Е-
Хто його знає.
може, не всім буде інтересно це кіно подивитися, але е, для, для наших земляків, які за кордоном. Не знаю, чи мій режисер це все викине, чи воно залишиться. Стає красиво, дерева розпустилися вже за ці дні. Зазеленіло все. Трошки пішов цієї ночі дощ. А ми зараз... Я ще й зараз їду в магазин. Автозапчастин треба купити. Краску, ґрунтовку. І ще я хочу AdBlue купити, в Уман залить. Зараз заїду куплю.
Для любителів пива магазин «Пивна гавань». Тут у нас магазин «Дніпро». Меблі. Дороги, звісно, нема. Шкода, що нема дороги. Ну, а так. Може, колись зроблять. Хтось приїхав, став і не знає, куди їхати. Там у нас нова пошта номер один. Добрий чоловік мене пропустив. Я теж стараюсь завжди пропускати. Чи магазин познімав? Такий у нас тут магазин автозапчастин. Отакий у нас тут в Березному красивий. Нічого, нічого, нічого. Я буду знімати там, де красиво. Такий у нас тут є магазин в Березному. По запчастинах. Він тут, звісно, у нас є й не один, але, але дуже, дуже багато різного всякого хлопців. Є хлопці молодці, працюють. Працюють. Для автомобілістів велика допомога. А ми зараз купимо у них AdBlue. Я думаю, що воно у них є. От наша каністра. От наша каністра AdBlue, яку ми зараз купимо. І поїдемо. Поїдемо. А тут масла у них всякі. Оце, друзі, наш центр Березного. Машин багато. Міша Пальонка каву п'є, жінка теж. Магазин «Дзвінок».
Електро, електроскутера і велосипеди, все електричне тут продають. Екологічно чистий вид транспорту. Тут телефони продають. Ну і так, друзі, два часа дня. Іде у нас підготовка до покраски. Вже ми тут з підлогою закончили. Ці дошки, що я знімав, бо там ресівера треба чуть було поправити кріплення на ресівера. Поставили так. Саморези хтось попродавлював глибоко, то ми поставили шайбочки, гаєчки такі, що не відкручуються з цими такими. Зараз покажу, які гаєчки ми поставили. Отакі гаєчки. Вони не відкручуються, сам не треба гравер під них. Поставили на такі гаєчки, все все діло закрутили. Я вже фонарики позакривав скотчем. Всі зараз трохи пообшкрабуємо, пройдемо, обезжиримо це все це діло. Ну і будемо краситися. Спочатку загрунтуємо, але хочемо все покрасити. Отак у нас продовжується. Такий у нас компресор. Колись ми його з Сашком купили в Сарнах, цього компресора. І перестав щось він добре качати. Я думав, що йому вже поршнева зносилася. Може, кому інтересно буде. Зараз я трошки розкажу. Я думав, що в ньому зносилась поршнева. Як ми зняли одного циліндра, то на ньому хороші є кольця, все, все на ньому добре. Але в головках тут стоять клапана, такі бляшки. Вони трошки були, ну, не чисті були. І я ще покажу фотографію, які тут були. Тут прокладки стоять. Е- Зложили ми його, почистив я клапана. Ті бляшки, все там дуже хорошо вичистив. На одному циліндрі у нас, бачите, отут прокладка є бумажна, але я з цієї сторони, тут, тут нема прокладки.
Замість прокладки ми намазали його герметиком, дали трошки остинуть йому і закрутили. І як качає компресор, закриваю пальцем тут і тут одночасно, то цей циліндр, кажеться, качається, качає, качає крепше оцей циліндр. Де нема, де прокладка, типа, намазали герметиком. Треба обезжирити, намазати герметиком, дати видержати йому, його. Хвилин десять даже можна. І тоді закрутити. Тільки дуже не треба багато намазувати. А цей не краще качає. Я ще тут так перероблю. Оцю прокладочку я заберу, обезжиру, там почистю клапана ще раз. І на герметик не буде прокладки. Прокладку я на фотографії покажу, яка була заводська. Китайці при успішці її зробили. І вони, вона не попала на свої місця. І ще одне. Окенце оце тут. У нас воно повне. Це окенце. Так, воно повне. Якщо наливати половину окенця масла, то для цього компресора тут тільки десь двісті грам виходить, може, масла. Я сюди наливаю нуль п'ять. Моторне масло, таке як у двигателя ллємо ми. Я таке з автомобіля масло сюди налив нуль п'ять. Ну, пів літра. Отак. Бо для такої системи двісті грам масла, я рахую, що то замало. Може, хто навіть буде купляти нового компресора, то я рекомендую, у кожного своя думка, звісно, є, але я рекомендую заливати нуль п'ять, щоб його, щоб не було масляного голодання. Ну, отакий наш компресор. Добре, він качає десять атмосфер. Є в нас краскопульт. Зараз ми будемо ще чуть-чуть обчистимо, обезжиримо. Покупляли ми краски, покупляли воно краска чорна. Три в одному, правда, купили таку краску. Є в нас краскопульт. Ось такий. Ну і зараз будемо красити. Трошки покрасимо, воно буде красивіший мати вид. Почистимо колеса, помиємо, підкрасимо. Позакриваємо все. Ну, то, ото так вже ми. Ну, це йде ще первинна підготовка. Зараз, звісно, ми ще будемо його трошки, ще будемо трошки попрошкрабуємо його. Пооткриваємо ці розширителі. І це все діло треба покрасити. Сьогодні добра погода, вночі в нас пішов дощ, то ми починали, почали це діло не, не зранку. Воно все було мокре. Ну, а зараз, а зараз будемо красити і, і будемо красити. Хочемо зробити, щоб наш прицеп був. Вже він поремонтований. Вже ми знаємо, що ми тягнемо за собою, що у нас є тормоза, що у нас хороші є почіпники нові стоять. На одній осі нова резина, на другій не нова поки що, але ще добра.
Я вже показував, зробили ми тут бризовики, приварили. Ну, їх бажано було б ще й отут зробити, щоб воно не било нам на ресівера, на те все. Воно ще може до зими зробиться, як будемо жити. А тут закидає фонарі, як зимою сніг, сюди налипає, обриває провода. Ну, такі наші є справи. Потихеньку дві години дня, ще в нас час є, сьогодні вже день великий. Ну і ми продовжуємо далі.
І так, дорогі друзі, перший етап підходить до завершення. Грунтовка.
Ну, куди? Давай сюди пойду. Покажи грунтовку, банку, такова банка, що його грунтуємо. Ну і так, друзі. Фу. Трошки притомились ми з сином. Покрасили. Така трошки красивіша стала, як була. Такий, отакий получився колір у нас. Я думав, що такої літрової банки краски хватить покрасити цю сторону. Оказалось, що треба було дві з половиною. А так у нас, отак у нас вийшло. То ще, звісно, о, що тут не розв'язав. То ще не геть усе. Ще будемо доробляти ще щось, але не знаю, вже може не сьогодні. Все покрасили. Збираємося, бо у нас, у нас хмара. У нас іде хмара. Такі є руки у нас. Зараз будемо мити. Перш розтворить, перетвор, розтворителем, розріджувачем. От хмара йде. Може і буде дощ. Такий у нас тут охоронець. Ну, сьогодні вже, напевно, я думаю, наше кіно буде закінчене. Вже ми збираємося, збираємося. Потрошку ще колеса я хочу покрасити. Ще такі трошки вони тут не дуже. Я їх зараз помию.
І трошки підкрашу, щоб вони, щоб вони були вже красиві. А то вже ще скажуть, що не від цієї платформи колеса, не цього прицепа. Прицеп як новий, а колеса з чогось. Значить, трошки зараз ми їх поновимо. Я думаю, може зараз, може не зараз. Якщо не зараз, то може завтра. Ну, таке, друзі, у нас вийшло кіно. Не знаю, куди ця син це кіно пустить. Одне воно буде саме по собі. Чи воно вийде до якогось кіна. Ну, такий в нас, як кажуть, контент. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, запитуйте, пишіть, пишіть ви про щось своє. Дякуємо вам за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних. Всім мирного неба. Ну і пока. Всім пока.